Шановні вчителі, вітаю вас! Хочу представити сьогодні тему топографічні карти та їхнє практичне використання на уроках географії. Розглянемо усі теми, які зазначені в шкільній програмі. Спершу розглянемо, чим відрізняється топографічна карта і топографічний план. Ми можемо це розглянути на прикладі карти скарбів. Якщо ви поглянете на зображення, перед вами три зображення. Перше – це карта скарбів, план місцевості і топографічна карта. Ці зображення, окрім карти скарбів, внесені в наші атласи для 6, 8 і 11 класу. В чому ж різниця топографічної карти та плану? І чи є карта скарбів картою, чи це план місцевості? Отже, що таке топографічна карта? Це різновид загальної географічної карти, що детально зображує ділянку земної поверхні. Зображення об'єктів місцевості на топографічній карті та ступінь деталізації їхнього опису залежить від масштабу, генералізації та особливостей території, яку картографуємо. Отже, різниця в першу чергу між планом та картою, топографічним планом та картою у масштабному ряді. Топографічні карти укладаються в масштабах від 1 до 1 мільйону, це найдрібніший масштаб топографічної карти, до 1 до 10 тисяч. В цьому масштабі створена державна базова топографічна карта, якою покрита уся територія нашої держави. А плани, відповідно, топографічні плани укладаються в крупніших масштабах 1 до 5 тисяч і 1 до 500. Ось в такому діапазоні. Отже, якщо ми поглянемо на зображення карти скарбів, згадаємо книжку, відповідно, ми подивимося, що це не зовсім карта, а це є план місцевості. Отже, так можна пояснити цю тему просто і розрізнити ці дві види картографічних зображень. Розглянемо детально топографічну карту. Зараз перед вами карта вміщена в атласі 8 класу і 11 класу. Це реальна топографічна карта, укладена за всіми нормами і правилами, і вона містить собі усі її елементи. По-перше, це елементи математичної основи, об'єкти планово-висотної основи. Тут зображено гідрографія та гідротехнічні споруди, населені пункти, промислові, сільськогосподарські та соціально-культурні об'єкти, дороги та дорожні споруди, рельєф місцевості, рослинний та ґрунтовий покрив, кордони та межі, а також відомості про схилення магнітної стрілки та зближення меридіанів.
Розгляньте, будь ласка, зображення і подивіться, запам'ятайте код у правому верхньому куті карти. Ми до цього шифру М37103Г повернемося, коли будемо розглядати тему розграфлення та номенклатура топографічних карт. Як же створюється топографічна карта? Є декілька способів, як саме робиться зйомка. Традиційна топографічна зйомка місцевості. Ви, може, бачили на місцевості таких чудових чоловіків, одягнених спеціально з приладами, які знімають під час будування будь-яких об'єктів, під час планування дороги і таке інше. Це звичайна топографічна зйомка місцевості. Існує ще аерофотозйомка місцевості, коли зйомка відбувається з літального апарату. Зараз використовують широко дрони для цього. А також є космічна, оптична та радарна зйомка і повітряне лазерне сканування, більш точніше знімання з космосу. Але наша територія нашої держави повністю вже покрита топографічною картою масштабу 1 до 10 тисяч, як я сказала раніше. А зараз відбувається оновлення або чергування, актуалізація даних різних ділянок. І це вже для цього вже використовують більш сучасні методи, такі як аерофотозйомка і космічне знімання. Математичні елементи топографічної карти. Що це таке? Це масштаб, картографічна проекція, координатна сітка та розграфлення і компонування карти. Масштаб карти. Ще в 6 класі вводяться поняття масштабів і їх видів. Всі ми знаємо, вчителі всі знають, а учні не всі знають, що бувають три види масштабу – числовий, іменований та лінійний. Масштаб один той самий, але це різниця в тому, як він записаний. Ось перед вами південна рамка топографічної карти, де підписуються усі три види масштаби. Числовий, відповідно, масштаб у нас підписаний 1 до 50 тисяч цифрами, іменований в одному сантиметрі 500 метрів, так, ця відповідність. І графічний або лінійний масштаб, коли цей масштаб намальований і можна циркулем-вимірювачем одразу дізнатися, скільки відрізок на карті, якій ділянці він відповідає на місцевості. Отже, що взагалі такі, що це за цифри? 1 до 10 тисяч, 1 до 50 тисяч. Як взагалі пояснити ці цифри учням? І як перейти відповідно від числового масштабу до іменованого? Отже, ці цифри означають, що одній одиничці на карті одиничці відповідає така-то відстань на місцевості. Розглянемо перехід від числового до іменованого масштабу. В нашому атласі 6 класу наведена дуже така чудова проста схема, щоб пояснити або зрозуміти учневі, як же відбувається цей перехід. Отже, одиничка, яка розміщена ліворуч від двокрапки, це 1 см на карті. І цьому 1 см на карті відповідає величина 2,5 мільйони також сантиметрів. Але ми переводимо в більш-менш приємну величину. Для читання величину переводимо. Отже, відкидаємо два нолики. Ви бачите, тут позначені ці два нолика кольором. Взяти такі, немов кольорову таку плашку. Відкидаємо ці два нолики, тобто переводимо сантиметри в метри. І в нас виходить, що в одному сантиметрі на карті 25 тисяч метрів на місцевості. Знов-таки, 25 тисяч метрів не зовсім приємна величина, ми її можемо перевести в кілометри. Знову відкидаємо, ви бачите такий рожевий квадратик, відкидає ще три нолики і виходить, що в одному сантиметрі 25 кілометрів. І в нас виходить значення іменованого масштабу. Тобто ми його називаємо, скільки ж в сантиметрі кілометрів. Розглянемо картографічні проекції. Для топографічних карт використовують проекції, в яких найменше спотворення. Для нашої топографічної карти, в якій складені топографічні карти України, використовується поперечна циліндрична рівнокутна проекція Гаусса-Крюгера. Ця назва вже говорить про те, як відбувалось проєктування, як оцю кулясту форму землі перетворювали на площину, переводили на площину. Її спроєктували на поверхню циліндра, спроєктували під кутом 90 градусів. От і виходить, що назва нам на це вказує. Поперечна і циліндрична, тобто спроєктована на поверхню циліндра. Рівнокутна вказує на те, що кути на цих картах будуть рівні. Для прикладу ви бачите зараз ілюстрацію. Територія нашої держави укладена в різних проекціях і можна простежити спотворення відповідні. Перше зображення – це наша якраз карта, укладена в проекції Гаусса-Крюгера. Друге зображення – це карта України в рівнокутній конічній проекції Ламберта. Для чого це зображення наводиться? В цій проекції утворюються майже всі тематичні карти України, як в атласах будь-яких видавництв, так і стінні карти України.
Ця проекція вважається найпридатнішою, найвдалішою для зображення території нашої країни. Спотворення тут також незначні. А також ви бачите скошену, немов територію нашої країни на карті світу, укладеній у псевдоазимутальній проекції Вінкеля. Видовжену територію країни ви бачите, така як прямокутничок карта виглядає, і лінії паралели меридіанів прямо перпендикулярні один до одного. Це циліндричні проекції Меркатора та Гало Петерсона. Так наша територія нашої країни виглядає на картах годинних поясів, адже саме ці проекції використовують для карт годинних поясів. А ми запам'ятаємо наше зображення топографічної карти в проекції Гаусса Крюгера. Це немовби з глобуса зняли шкірку і розклали цю шкірку на площину. Запам'ятовуємо його для того, щоб далі усвідомити, як відбувається розграфлення топографічної карти. Ось ви бачите поверхню глобуса. Немов би знов цю шкірку одягнули на поверхню глобуса і розділили її на такі квадратики. Але насправді це не квадрати, а трапеції. Адже саме так виглядають карти в проекції Гаусса Крюгера створені. Зрозуміло кожному, що якщо розкласти цю всю поверхню глобуса на площину, це буде неможлива величина, не знайдеться ні такої площини в світі, ні на поверхні землі. Створюються ці карти по аркушах. Кожен цей квадратик або трапеція – це аркуш карти топографічної масштабу 1 до 1 мільйону. Карта поділена по широтах на пояси від екватора до одного полюсу і від екватора до іншого полюсу. І ці пояси по широтних паралелях позначаються латинськими літерами від А до В. А по меридіанах карта поділена на колони, які пронумеровані від 1 до 60, і нумерація відбувається від 180-го меридіану на захід. Якщо подивитися на це зображення і на нашу номенклатуру М37103Г, нам треба знайти квадрат з кодом М37. Шукаємо і знаходимо його поруч з Києвом. Ось літера М, тобто пояс М. І якщо ми подивимося підпис цифр, це якраз і є трапеція М37.
Розглядаємо ще дві номенклатурні підписи 103 і Г. Що це означає? От уявіть собі, що аркуш карти масштабу 1 до 1 мільйону охоплює таку територію. А в нас карта масштабу 1 до 50 тисяч. Тобто це якась частина карти масштабу 1 до 1 мільйону. Якщо ми карту масштабу 1 до 1 мільйону поділимо на 4 частини, у нас вийде карти, кожна з цих частин матиме масштаб 1 до 500 тисяч. І кожну з цю частини ми позначаємо номенклатурною літерою, великою літерою А, Б, В чи Г, відповідно до того, в якій частині аркуша карти ця територія знаходиться. Якщо масштаб нашої карти 1 до 200 тисяч, ми карту масштабу 1 до 1 мільйону поділяємо на 36 частин, на 36 аркушів. І в номенклатурі позначаємо її римськими цифрами від 1 до 36, як ви бачите зараз на схемі. Якщо ми маємо карту масштабу 1 до 100 тисяч, то карта масштабу 1 до 1 мільйон поділяється на 144 аркуші і позначається цифрами від 1 до 144. Якраз в нашому випадку ми бачимо цифру 103. Отже, це вказує вже на те, що ось де знаходиться територія нашої карти. Але ми бачимо ще літеру Г, і масштаб у нас відповідно 1 до 50 тисяч. От і вказує ця літера на те, що масштаб ще крупніший. І розглянемо рамку топографічної карти. Рамка топографічної карти – це дуже складна система, завдяки якій ми вимірюємо і прямокутні, і географічні координати. Тому для цього ми виділили окреме зображення, щоб розглянути цю рамку. Отже, внутрішня рамка, зрозуміло, це саме та лінія, за якою наноситься весь зміст карти. Безпосередньо ви спостерігаєте там усі умовні позначення. Зовнішня рамка, за якою вже немає ніякого зображення, але є ще мінутна рамка. Це дуже важлива рамка для вимірювання географічних координат. В кутах карти підписані географічні координати саме цієї ділянки. Ось ви бачите 32 градуси 30 минут по меридіанах, так, і 51 градус 20 минут по паралелях, по широті. Кожна ця діляночка на мінутній рамці вказує на ще одну мінуту. Тобто, якщо ми будемо рухатися по рамці, ми будемо знати, яке ж значення в даній точці. Потім ви бачите такі штришочки.
Це виходи мінутної рамки на територію карти, для того, щоб було зручніше проводити вимірювання. Отже, якщо ми будемо рухатись по рамці, то біля оцього штришочка в наше значення географічної довготи буде 32 градуси 31 мінута. Ще рухаючись по мінутній рамці, ще на одну поділку у нас буде значення 32 градуси 32 мінути і так далі. Що це таке такі крапочки показані? А крапочки поділяють оцю відстань в одну мінуту на 10 секунд. Ви бачите 6 крапочок, отже 60 секунд, а 60 секунд якраз і складають одну мінуту. Ви бачите такі великі підписи, великі цифри 64, 66, 68, 70. Що це таке? Це підписи кілометрової сітки. Для того, щоб визначити прямокутні координати даної точки, такі завдання ми далі будемо розбирати. Отже, на що вказує ця лінія і цей підпис? На те, що від осьового меридіану до даної лінії відстань становить 6466 кілометрів. Відповідно, далі рухаючись, відстань становить 6468 і так далі, 70 і пішло, пішло, пішло. Якщо ми будемо рухатись від південної рамки, знов дивлячись на ці підписи, ми побачимо, що відстань від екватора, тут вже рахується відстань, дорівнює. Оце значення перше вказує на величину в кілометрах, його не треба губити, його треба уважно роздивитися. Отже, відстань від екватора до цієї лінії буде становити 5686 кілометрів, а до цієї лінії 5688 кілометрів.